Надзвичайно жорстока російська атака проти Харкова і Люботина. За попередніми даними, росіяни випустили одразу п'ятнадцять ракет. Лише по друкарні у Харкові росіяни вдарили двома ракетами. Там загинуло шестеро людей, ще шістнадцять дістали поранення. Всі потерпілі – працівники підприємства. У соцмережах опублікували відео, як люди телефонують рідним, яких уже немає.
У нас було дев'ять ракетних ударів безпосередньо по місту Харкову. Е, значить, е, ще три удари по населеному пункту Люботин, це Харківський район. Значить, по місту Харкову два райони – Холодногірський та Основ'янський. На цьому підприємство е, наразі відомо про шістьох людей, які загинуло, одинадцять отримали фактично, тобто, поранення. Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше п'ятдесяти працівників. Пошукові роботи ще не завершились. Наразі тривають ліквідація наслідків ударів. Підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка працюють ще на місці. Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. Ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще дві ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства. Була інформація про двох осіб, ідентифікувати їх місце знаходження поки що невідомо, ну, тобто немає можливості. Зараз аналізують а, тіла а, тих людей, яких вже дістали з-під, з-під завалів, і будуть співставляти, це ті люди чи, чи не ті. Це виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, цивільні наші люди, тобто ворог б'є виключно по нашим цивільним. По Люботину так само, відкрита територія, паркова зона, тобто, напевно, було розрахунок, що там була велика кількість людей. Зранку по Золочеву удари керованими авіабомбами, так само постраждав знову дитячий садочок і виключно цивільна інфраструктура.
Сьогодні, починаючи з десятої години тридцяти хвилин, російські військові з території Білгородської області Російської Федерації здійснили масований ракетний удар по місту Харкову. За даними зовнішнього контролю систем П П О, зафіксовано дванадцять виходів ракет з території Білгородської області. Три ракети влучили в центральну частину міста Люботин Харківського району. Ще дев'ять ракет влучили в Холодногірському та в Основ'янському районах міста Харкова. Що стосується Основ'янського району, то дві ракети, за попередніми даними, типу С триста влучили безпосередньо в приватне підприємство, друкарню, внаслідок чого Е, На даний час загинуло шість цивільних осіб, крім того, шістнадцять цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Всі ці потерпілі – це працівники підприємства. Що стосується загиблих, то з них е, троє загиблих – це жінки, двоє чоловіків. Стать шостого загиблого на даний час нами встановлюється у зв'язку з тим, що нами виявлено лише рештки тіла. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.